Всім привіт! В цьому відео я покажу вам п'ять ігор безкоштовних, цікавих та не дуже популярних. Я в них усі грав і тому можу і вам їх рекомендувати. Тож почнемо. Перша гра у нас Aurora Hills. Це дуже атмосферна та цікава гра про детектива, який веде розслідування. До цього проекту я не думав, що мені так сподобається гра з пошуком предметів. Деякі з них сховані дуже добре, а загадки тут цікаві і деякі з них важкі. Тож якщо хочете зачилитись з чашкою кави та відпочити від екшенів та шутерів, то цю гру я вам можу рекомендувати. Друга гра — це гонки, які сподобалися мені більше, чим Асфальт та Forza. Тут постійна битва за рекорди, важкі треки, схожі на Hot Wheels, приємна графіка та прикольна музичка, тож її теж я рекомендую. Третя гра у нас це Risk Global Domination. Можна сказати, що це хойка на мінімалках, класична стратегічна гра, де гравці воюють за світове панування. Кожен кидає кубики для боїв і намагається знищити суперників та контролювати більшість карти. Головне – тактика, альянси та зрада. Тут навіть можна битися проти зомбі, які атакують твій замок. Тож якщо хойка для вас заважка, то рекомендую цю гру. Наступна гра, яку вам хочу показати, це Once Human. Це безкоштовна онлайн-гра в жанрі Survival M M O з елементами постапокаліпсису та хорору. Світ гри заражений загадковою субстанцією під назвою Stardust, яка спотворює все живе. Ти граєш як мета-людина, боєць, що може використовувати силу цієї ж субстанції, щоб будувати бази, створювати зброю, полювати на монстрів і досліджувати зруйновані території разом з іншими гравцями. Якщо коротко, то Once Human – це виживання, будівництво і божевільні мутанти в відкритому світі майбутнього, тож рекомендую. І остання гра на сьогодні — це Open World Eden Crafters. Твоя задача в ній перетворити ворожу планету на придатне для життя місце, налагодити атмосферу, щоб можна було дихати, стабілізувати клімат, очистити токсичні озера та хімічно забруднені ділянки. Ця гра схожа на No Man's Sky, але простіша. Тож якщо тобі подобається тематика космосу, будівництва, виживання, то ця гра може тобі зайти. Пишіть в коментарях, в які ігри ви вже грали, та рекомендуйте нові, цікаві, безкоштовні та не дуже популярні. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.